Всім привіт! Мене звати Дар'я Каленюк, я виконавча директорка Центру протидії корупції. двадцять третього липня цього року президент Зеленський підписав закон про знищення незалежності НАБУ і САП, попри масові протести громадян, і записав ось таке вечірне звернення.
Говорив з керівником НАБУ Семеном Кривоносом, прокурором САП Олександром Клименком, генеральним прокурором Русланом Кравченком, головою Служби безпеки України Василем Малюком. Різні виклики, ми все це обговорили. Антикорупційна інфраструктура працюватиме, тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше.
Так, антикорупційна інфраструктура працюватиме, але без російських впливів від цього треба очистити, сказав президент. Саме необхідністю очистити НАБУ від російських впливів президент Зеленський аргументував підписання цього закону про повернення повного контролю генпрокурором над НАБУ і САП. А генпрокурор Кравченко та очільник ес бе у Малюк очищенням від ер еф аргументували проведення спецоперації з одночасних обшуків двадцять першого липня в детективів НАБУ.
Тоді правоохоронні органи відповідно і спрацювали. Спрацювали професійно, затримали тих, кого потрібно було затримати. І потрібно дивитися в глибину злочину і в загрозу, тому що е, такий орган жодним чином не може допускати будь-якого прояву і ворожого агентурного проникнення.
Сьогодні ми з вами детально поговоримо про російські впливи, але не на НАБУ, а на Генпрокуратуру, де небезпечних зв'язків з ер еф не бачить ні президент Зеленський, ні ес бе у, але бачимо ми. Тут буде і державна зрада, і бізнес на окупованих територіях, ряд російських паспортів. Вмощуйтеся зручніше, буде цікаво. Четвертий місяць правоохоронці Зеленського тримають в СІЗО одного з керівників детективів НАБУ Руслана Магомедрасулова. Його заарештували ще двадцять першого липня під час спецоперації ес бе у О Г Пе Де Бе Ер з нейтралізації російського впливу на НАБУ. За ґрати запроторили також батька детектива. За даними ЗМІ, саме Магомедрасулов документував Тімура Міндіча, бізнесмена, наближеного до українського президента. Через це на рівному місці детективу вигадали підозру за буцімто готування до пособництва Російській Федерації. Начебто його батько готувався продавати технічні коноплі в російський Дагестан. Це начебто підтверджує телефонна розмова Магомедрасулова зі свідком. Правоохоронці навіть зробили експертизу. Утім, той самий свідок, який говорив з детективом НАБУ, Юсуф Мамешев, прийшов у суд І засвідчив під присягою, що телефоном спілкувався про Узбекистан, а не Дагестан. Так і неозброєним вухом, якщо слухати опубліковану аудіорозмову, пересічний слухач чує Узбекистан, не Дагестан. При цьому свідку Мамешеву погрожували невідомі, хоча насправді добре всім нам відомі люди, щоб він не приходив у суд. Але свідок прийшов, сказав правду. За це відразу свідку О Г П та Д Б Р вручили підозру в завідомо неправдивих свідченнях. І через рішення Печерського суду одягнули на ногу електронний браслет. І ось вже чотири місяці та тягнеться цей фарс, де детектива та його батька пресують за вигаданою підозрою про підготовку до торгівлі з Р Ф, якої насправді не було. Ми обіцяли, що назвемо кожного правоохоронця, хто фальсифікує справу проти Руслана Магомедрасулова та його батька. І розкажемо народові України детально, хто ж ці невидимі герої. Ц П К вже окремо вас знайомили з генералом Ес Бе У Сергієм Дукою, який курував силову частину операцій проти детективів НАБУ. Подивіться цей сюжет. Там про російські паспорти рідний генерала Ес Бе У, який організував літню атаку на НАБУ і САП. Сьогодні ж ми продовжимо. Ми розкажемо про заступницю генерального прокурора Кравченка. Марія Вдовиченко у дві тисячі дев'ятнадцятих - дві тисячі двадцятих роках очолювала Подільську окружну прокуратуру Києва. У період дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять третього років була заступницею колишнього керівника прокуратури міста Києва Олега Кіпера. двадцять п'ятого червня цього року генпрокурор Руслан Кравченко призначив Марію Вдовиченко своєю заступницею. Причиною такого стрімкого зростання Марії, ймовірно, стали дуже близькі її відносини з колишнім начальником Олегом Кіпером. Обоє, і Кравченко, і Кіпер, вважаються людьми, наближеними до голови Офісу президента Андрія Єрмака, позаштатним радником якого Кіпер був певний час. Кіпер люстрований ще у дві тисячі чотирнадцятому році, фігурант скандалу з російським паспортом дружини, а зараз очолює Одеську обласну військову адміністрацію. За чотири місяці прокуратура не завершила розслідування такої мегаскладної справи, як відрізнити в телефонній розмові Дагестан від Узбекистану. Тож чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року заступниця генерального прокурора Марія Вдовиченко підписала клопотання про продовження строку досудового розслідування у справі детектива НАБУ Магомедрасулова. Ми в Центрі протидії корупції радимо прокуратурі простіший шлях, за якого не доведеться продовжувати ніяких строків розслідувань. Просто потрібно звернути увагу безпосередньо на пані Вдовиченко та на її родину. Адже рідний брат Марії Вдовиченко вчинив державну зраду в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в окупованому Криму перейшов на бік окупанта і дотепер працює на керівній посаді у військовій прокуратурі Російської Федерації. А батько має готельний комплекс на набережній в Коктебелі та інший прибутковий бізнес в окупованому Криму. При цьому ж Марія Вдовиченко у власних деклараціях вказувала, що не так давно користувалася майном батька на підконтрольній Україні території і що в батька українське громадянство. Ну, спойлер, це не зовсім так. У батька, заступниці генпрокурора, з чотирнадцятого року є також російське громадянство і паспорт. Ну, привіт, ес бе у і Василь Малюк. За даними Це Пе Ка, у Марії Вдовиченко є брат Левандовський Олександр Сергійович. До повномасштабного вторгнення брат був слідчим військової прокуратури в Криму. В листопаді дві тисячі тринадцятого року людина з таким прізвищем фігурувала у пресі як заступник Феодосійського військового прокурора України. п'ятнадцятого січня чотирнадцятого року, в розпал Революції Гідності, Олександр Левандовський отримав від Міноборони України в користування службову п'ятдесятиметрову квартиру у Феодосії. Але через місяць після окупації вже Криму Росією брат заступниці генпрокурора Олександр Левандовський зрадив Україну і перейшов на бік ворога. За нашими даними, після окупації Криму в квітні дві тисячі чотирнадцятого року він набув російський паспорт, громадянство і податковий номер. Службову квартиру приватизував в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Це ту, яку йому видала Міністерство оборони України. Також Олександр Левандовський почав отримувати доходи від військової прокуратури Центрального військового округу ер еф. дві тисячі дев'ятнадцятого року на сайті Іркутської філії Університету прокуратури ер еф з'явилася новина про засідання наукового гуртка «Прокурорський нагляд» за участю працівників російської прокуратури. І серед учасників Левандовський Олександр Сергійович, заступник військового прокурора Уфімського гарнізона Центрального воєнного округа. Привітаємо його. Цей гарнізон розташований в столиці Російської Республіки Башкортостан, Уфі. Після повномасштабного вторгнення росіяни обмежили доступ до сайтів подібних відомств, тож через сайт гарнізону підтвердити посаду брата Марії Вдовиченка не можна. Але російські агрегатори, які містять дані про суди в ер еф, показують свіжі справи від лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У цих справах заступник військового прокурора Уфімського гарнізона Левандовський фігурує як позивач. Також у російських судових справах за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий роки ми бачимо Левандовського А С як заступника військового прокурора Барнаульського гарнізона ер еф.
У Марії Вдовиченко є ще один старший брат Володимир Левандовський. Він також військовий. За даними Це Пе Ка, раніше жив у Криму. п'ятнадцятого січня чотирнадцятого року Володимир Левандовський дивним чином в один день своїм братом-зрадником Олександром, якого щойно я згадала, отримав від держави України службову квартиру, також в Феодосії. Вже в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росія почала окупацію, після чого Левандовський отримав також російський паспорт. І, ймовірно, певний час проживав в окупації. Чи дійсний цей документ зараз нам не вдалося встановити, але з судового реєстру відомо, що у Володимира Левандовського, це вже в молодшого брата, в окупації двадцять дев'ятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року народився син, якого в листопаді п'ятнадцятого року у Харкові зареєстрували через суд за українським законодавством. Військовослужбовець Володимир Левандовський не тільки російський паспорт отримав під час окупації, а й встиг приватизувати в окупованому Криму двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року видану державою України службову квартиру. Після повернення з Криму на підконтрольну територію Левандовський працював у різних українських воєнкоматах і територіальних центрах. І, зокрема, ну, в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках працював у Дніпропетровському О Т Ц К та С П, тобто займався мобілізацією. Володимир Левандовський зібрав всі різні довідки про те, як військовослужбовець він виїхав з Криму відразу після окупації, з владою окупаційною не співпрацював, житло втратив і тому потребує знову допомоги з житлом. Цікаво, чи згадував при цьому Володимир, що він отримував російське громадянство, приватизував квартиру в Криму та якимось чином, перебуваючи поза Кримом, у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року народив в окупації сина. Добра держава Україна задовольнила запит Володимира. У грудні дві тисячі двадцять третього року Володимир Левандовський отримав від Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради субвенцію на придбання житла у розмірі майже три мільйони гривень. Повідомлення про суттєві зміни в майновому стані у своїй декларації про це він чомусь забув подати. А двадцять дев'ятого лютого двадцять четвертого року він придбав квартиру площею шістдесят три квадратних метрів у місті Київ, однак також не задекларував видатки і не подав повідомлення про суттєві зміни в декларацію. Отже, Володимир Левандовський отримав компенсацію від держави на суму майже три мільйони гривень, які витратив у дві тисячі двадцять четвертому році на купівлю квартиру в Києві. Це вже друга допомога від України житлом для Володимира Левандовського.
Зараз на екрані ви бачите курортний готель «Камелія Кафа» в окупованій Феодосії. Тут п'ятдесят один номер, два басейни з підігрівом, кілька корпусів, парк на території, а за сто п'ятдесят метрів набережна Чорного моря. Бізнес був зареєстрований ще у дві тисячі п'ятому році, але у дві тисячі чотирнадцятому році перереєстрований за законодавством ер еф. У двадцять четвертому році готель отримав чистий прибуток понад шістнадцять мільйонів рублів. У гривневому еквіваленті це трохи більше восьми мільйонів гривень. двадцять п'ять відсотків у цьому рубльовому бізнесі належить батьку заступниці генерального прокурора Марії Вдовиченко Сергію Левандовському. Ось як виглядає сторінка готелю в російській соціальній мережі ВКонтакті. За інформацією з джерел Це Пе Ка, батько, колишній військовий, у вісімдесятих служив в Потсдамі, де був гарнізон групи радянських військ у східній Німеччині. Саме в Потсдамі народився і старший брат Марії Вдовиченко Олександр. Якби ви раптом казали, що діти за батьків не відповідають і, можливо, дороги батька і дочки розійшлися давно, то є нюанс. До дві тисячі двадцять першого року включно Марія Вдовиченко, працюючи на керівних прокурорських посадах у Києві, вказувала, що користується безкоштовно будинком батька у селі Крюківщина під Києвом. Цю нерухомість батько набув у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а до дві тисячі двадцятого Вдовиченко користувалася батьковим Range Rover. Це авто батько купив дві тисячі вісімнадцятого. При цьому Вдовиченко в декларації вказує, що її батько громадянин України. Ну, власне, тому спеціально для Марії Сергіївни демонструємо його громадянство з офіційних російських сервісів. Також у батька заступниці генерального прокурора є ще три компанії в окупованому Криму, які торгують овочами, фруктами, ремонтують дороги, здають в оренду нерухомість. Тож ще на один Range Rover, яким могла би користуватися пані Вдовиченко, цілком вистачить. Мабуть, з Крюківщини було далеко їздити на роботу, тож у двадцять другому — двадцять третьому роках Вдовиченко орендувала квартиру в Києві. Власником цієї квартири, згідно декларації, є Станіслав Роменський. Аналітики Це Пе Ка встановили, що це зведений брат Марії Вдовиченко дев'яносто шостого року народження. Імовірно, як і Марія, він також закінчив Національну юридичну академію імені Ярослава Мудрого. За інформацією з відкритих джерел, зараз молодий чоловік працює в Києві помічником адвокатки Олени Шаповал. А десятого травня вісімнадцятого року Станіслав за старою доброю сімейною традицією також отримав від Федеральної міграційної служби Російської Федерації російський паспорт. другого серпня двадцять першого Станіслав набув право власності на земельну ділянку та будинок площею вісімдесят сім квадратів в селі Крюківщина Київської області. двадцятого січня двадцять другого року придбав квартиру площею вісімдесят квадратів за адресою місто Київ, вулиця Буслівська, дванадцять. Згідно декларації Вдовиченко, вона орендувала саме цю квартиру у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Варто звернути увагу, що в деклараціях вона зазначає, що брат громадянин України і нічого не вказує про його російське громадянство. Це Ж К еліт-класу Бусов Хіл у Печерському районі столиці, один з найдорожчих у Києві. За даними оголошень ріелторських компаній, вартість оренди квартири такої площі в цьому Ж К становить від двох до трьох з половиною тисяч доларів на місяць. Вартість продажу квартиру площею вісімдесят квадратних метрів становить двісті тридцять дві тисячі доларів без ремонту та триста десять тисяч доларів з ремонту. Тепер давайте до підсумків. Є детектив НАБУ, який, за даними ЗМІ, документував наближеного до президента України бізнесмена Тімура Міндіча. Через це його, детектива, а також батька, четвертий місяць пресують за підготовку торгівлі з країною, щодо якої не можуть визначитися, це російський Дагестан чи Узбекистан. Також є заступниця генерального прокурора, в якої батько має кілька діючих бізнесів в окупованому Криму. При цьому батько купує нерухомість і Range Rover на підконтрольній Україні території, і цими активами користується заступниця генерального прокурора. Рідні ж брати цієї ж заступниці генпрокурора у дві тисячі чотирнадцятому році отримали громадянство Р Ф. Один перейшов взагалі на бік ворога, працює на керівній посаді у військовій прокуратурі росіян. Інший брат, військовослужбовець, теж мав російський паспорт, після чого цілком спокійно працював в українських Т Ц К та отримав від держави України сертифікат ще на одну квартиру. Але в СІЗО сидить детектив НАБУ зі своїм батьком, яких підозрюють у підготовці торгівлі з Росією. В той час заступниця генерального прокурора з батьком російським бізнесменом і братом-зрадником, діючим військовим прокурором Р Ф, підписує у справі цього детектива процесуальні документи. Не переплутайте. Головне, що ані Служба безпеки України, ані Верховний головнокомандувач Зеленський не бачать в цьому жодних проблем. На цьому поки все, але слідкуйте за нашими оновленнями, адже правоохоронці у справі Магомедрасулова десятки. Їх аналіз і глибоке дослідження, ми вважаєте, тільки почали. Текстову версію цього нашого розслідування можна прочитати тут. Підписуйтеся на наш канал, бо ми говоримо правду про корупціонерів, перевертнів в погонах та справжніх зрадників, які працюють на Р Ф.